25 вересня на стадіоні «Локомотив» пройшов четвертий тур дитячо-юнацької футбольної ліги України «Перша ліга», у якому зустрілися команди ДЮСШ «Юність» місто Лозова та коледж імені Сергія Бубки місто Бахмут. Першими свій матч розпочали команди Ю-17. Початок матчу був на користь гостей. Вони першими створили небезпечний момент, але м'яч пролетів повз ворота. Потім небезпечний момент створили господарі поля. Поборовшись на фланзі із суперником, гравець «Юності» зробив простріл до штрафної, де воротар випередив нападника та зумів відбити м'яч на кутовий. Далі гравець Бахмуту вибіг в контратаку, але пробив повз ворота. Далі гра була рівною, моментів майже не було. Гравці Бахмуту створили гарну атаку. Дальньою передачею вивели нападника сам на сам з воротарем, де кращим виявився голкіпер, відбивши удар. Наприкінці першого тайму гості створили ще один небезпечний момент, але воротар був на висоті. Перший тайм так і залишився з рахунком 0-0. Другий тайм розпочали з подвійної заміни у господарів, які освіжили гру лозівчан. Футболісти «Юності» вибігли в контратаку, але після прострілу в штрафний майданчик захисник Бахмуту випередив нападника. Далі лозівчани пробивали небезпечний штрафний удар, але воротар відбив цей удар. Потім був ще один штрафний удар. В цей раз м'яч пролетів вище воріт. Після чергової атаки господарів вони все ж таки зуміли забити гол. Рахунок став 1-0. Далі гра пішла в рівній боротьбі, без гольових моментів. Після фінального свистка рахунок так і залишився 1-0 на користь ДЮСШ «Юність». Наступний матч грали команди Ю-15. Активніше та наполегливіше були гості з Бахмуту. Після подачі з кутового вищим за всіх був гравець гостей, який забив м'яч головою у сітку воріт. Рахунок став 0-1. Через деякий час гравці ДЮСШ «Юність» створили перший небезпечний момент, але м'яч не полетів у ствір воріт. Наприкінці тайму лозівчани мали ще один гольовий момент, але перекинути воротаря не вдалося.
Проте гості провели свою атаку, пробивши по воротах. Воротар відбив м'яч прямо в ногу захисника, та м'яч полетів у ворота. Таким чином, рахунок став 0-2 на користь коледжу імені Сергія Бубки. Другий тайм пройшов у рівній боротьбі. Кожна команда обмінялися парою моментів, але забити не вдалося нікому. Гра так і завершилася з рахунком 0-2 на користь гостей з Бахмуту. Після зіграних чотирьох турів команда Ю-17 посідає шосту сходинку, а команда Ю-15 посідає дев'яту. П'ятий тур відбудеться 2 жовтня у місті Куп'янськ, де ДЮСШ «Юність» зустрінеться з місцевою командою «Мрія Норвен».